Привіт! Це друга частина, я вимкнула саму по собі і виключила. Так, кладемо купальник. Я кладу. Деяких по-різному, бо тому що мене так. Певно. Я кладу мочалочку збоку. Так поки що виглядає. Кладу мильце недалеко спереді. Далі кладу шапочку. Так виглядає поки що. І кладу тапочки. І так виглядає згори. Потім закриваю. Дуже мало буду мати, що треба поділити. І виходить така сумка. Зараз такий файна, класна сумка. Далі і пішла. Я беру сумку свою. Остання порада. Папа, стану. Я розкажу вам трохи, так що перед басейном все стається. Що з басейном. Ну, я спочатку йду з сумкою, своєю шкільним рюкзаком, або сумка, рюкзак, хто називає. Беру цю сумку. Цю сумку беру з собою, так усі беруть. То проходить 4 уроки, або деколи 3,5, 4, деколи, бо всяке буває. Ми їдемо на першу годину. Потім йдемо на зупинку, деякі йдуть додому, бо вони не записані. Далі. Давайте. Ми йдемо на зупинку, чекаємо вчительку нашу, класну керівничку. Чекаємо на шкільний автобус. Ми йдемо десь в першій годині. З нами йдуть підлітки і Шевченко веде. Коли все підлітки були, і Шевченко вже почав з нами їздити. Тепер приїжджаємо, йдемо, перезуваємося, даємо, вдягаємо верхній одяг, даємо, де беруть, потім йдемо миємося, одягаємо купальники, йдемо в басейн. Після басейну ми вилазимо, йдемо митися, просто сполоснули, бо там хімія буває. Ой, я забула, коли ми перед тим, як йдемо в басейн, нас медсестра провіряє. Ну, то просто купальник наділи, там може щось є, чи діра, чи що, я провіряю. Після того, як ми вертаємося, сполоскуємося, йдемо, де ми розбирались, ну, не там, а де там був такий зал. Там є сушка, хто замочив голову, було в шапочках може проникнути. Сушимо голову кого, і йдемо там, де ми одяг здавали. І все, і всім. І вертаємося додому. І всім пока-пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И всем пока-пока.